Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги порадник «Мінна безпека. Що варто знати вашій дитині та як їй про це розповісти». Близько 25% території України потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами, далі ВНП, що створює особливу небезпеку для молодших поколінь українців. Жодна дитина не має ризикувати, повертаючись додому зі школи, гуляючи в парку чи на дитячому майданчику. Доки територія країни забруднена ВНП, наш обов'язок розповісти дітям про небезпеку, яку вони становлять, та пояснити, як залишатися в безпеці. Важливо роз'яснити всього три компоненти. Перше – вміння розпізнавати ВНП, який вигляд вони мають та як їх можна помітити у довкіллі. Друге – місця, де саме можуть бути ВНП, як розпізнати небезпечну територію, ділянку. Третє – попереджувальні знаки, як позначаються небезпечні території, забруднені ВНП. Четверте – алгоритм дій, які наші дії, якщо ми побачили ВНП. Перше – вміння розпізнавати ВНП. Щоб дитина могла розпізнати ВНП, покажіть їй зображення найбільш поширених, що зустрічаються на території України. Зверніть увагу на їхні зовнішні ознаки, форму, колір, матеріал. Колір. Зазвичай ВНП мають коричневий, сірий, зелений або чорний колір. Це спеціально зроблено, щоб їх було складніше помітити, адже так вони зливаються з кущами, травою, ґрунтом. Часто ВНП присипають листям, землею або ж закопують частково чи повністю. Матеріал. ВНП виготовляють із пластику, металу чи комбінують ці матеріали. Якщо пристрій металевий, він буде виблискувати на сонці. Це допоможе його помітити. Фото та розмір. Розміри ВНП можуть бути різними, від маленьких розміром з долоню до великих, як велика миска або банка. Форма також відрізняється залежно від їхнього призначення. Всі ВНП небезпечні для людини, попри те, що деякі з них розроблені для ураження транспортних засобів. Важливо пам'ятати, що міни не розміщують поодинці, там, де є одна, можуть бути й інші. Поясніть дитині, що не тільки міни чи гранати, але й нерозірвані снаряди становлять серйозну небезпеку для їхнього життя. Близько 10-25% від усіх снарядів, які використовуються у бойових діях, не вибухають. Вони лишаються на землі чи інших поверхнях, на дахах, верхівках дерев і кущів. І будь-який рух чи коливання може спричинити їхню детонацію. Навіть роки у землі можуть не впливати на вибуховий механізм. ДСНС знаходили нерозірвані снаряди часів минулої війни, що були в робочому стані. Наголосіть на тому, що діти завжди одразу повідомляли дорослим і телефонували 101, якщо помітять вибухонебезпечні предмети.
Друге. Місця. Направити на вибухонебезпечні предмети можна у місцях, де велися бойові дії або були військові позиції, у покинутих будівлях і техніці, на дахах, у траві, кущах, під деревами. Небезпечні місця: поля, городи, стежки, лісосмуги, зруйновані будівлі, узбіччя, зруйнована техніка, водойми, покинуті військові укріплення. Попереджувальні знаки. Забруднені ВНП території позначають офіційними попереджувальними знаками, маркувальними стрічками та саморобними позначками. Діти мають їх запам'ятати і триматися подалі від замінованих місць. Міни. Четверте. Як діяти, якщо побачили ВНП? Стоп, не підходити. Друге, не чіпати. Третє, повідомити дорослих і 101. Ділимося порадами від ЮНІСЕФ, ДСНС і Світлани Рось, дитячої та сімейної психологині, про те, як правильно говорити з дітьми, щоб донести важливу інформацію про мінну безпеку та водночас не налякати їх. Виберіть час, коли дитина не зайнята грою і не дивиться мультфільми. Виберіть місце, де вам усім буде зручно і безпечно. Що складніша розмова чи тема, то упевненішою має бути наша поза, повільнішим темп викладу і більше уваги до реакції, зміни пози, запитань дитині. Скажіть, що ви зараз самі вивчаєте щось нове і дуже важливе, і попросіть дитину допомогти вам запам'ятати цю інформацію. Нагадайте, що зараз ми в безпеці, але нам важливо бути пильними та уважними, допомагати собі та іншим. Знаєш, які бувають небезпечні предмети? Покажіть зображення ВНП цього буклету і називайте, чи знає дитина, що це. Скажіть, що це міна чи снаряд. Спочатку краще показати ілюстрацію, а наступного разу вже можна показати реальне фото. Більше деталей про найпоширеніші види ВНП шукайте на сайті. Запитайте у дитини, на що, на її думку, схожий цей предмет. Відповіді можуть бути різними. Вислухайте всі варіанти, а потім додайте, що цей предмет дуже небезпечний. У ньому захований механізм, що вибухає від натискання на нього, коливання або руху. Якщо дитина намагається торкнутися зображення ВНП, скажіть одразу: звикаємо, що в жодному разі, навіть на картинці, ми його не торкаємося. Не чіпай. Залежно від віку дитини, скористайтеся матеріалами, розміщеними на сайті безпека.інфо. Спостерігайте за реакцією дитини. Якщо бачите, що її поза змінилася, м'язи напружилися, дитина зачаїла подих, запропонуйте її обійняти. Скажіть: ми зараз у безпеці і будемо в безпеці. Ми вивчаємо це, щоб наші прогулянки були веселими і безпечними. Можна сказати дитині: пам'ятаєш, під час карантину в нас були правила носити маску, дотримуватися дистанції, а зараз під час війни та після деякий час будуть нові правила бути уважними та пильними. Поясніть дітям, що в тих місцях, де велися бойові дії, вибухонебезпечні предмети можуть бути прихованими в іграшках, побутових предметах, сумках, скринях, коробках, книжках та інших речах, покинутих на вулиці. Наголосіть, що піднімати будь-що з землі, що вам не належить, категорично заборонено. Навчіть одразу повідомляти дорослих та 101, якщо діти помітили підозрілий предмет. Під час перегляду спостерігайте за реакцією дитини, щоб упевнитися, що вона засвоїла інформацію. Обговоріть побачене. Наголосіть, що мінна небезпека стосується не лише тих територій, де велися активні бойові дії або були військові позиції. Поясніть, що небезпечними є як міни та гранати на ґрунті чи закопані в нього, присипані землею, листям, травою, так і нерозірвані снаряди, що не спрацювали під час запалу та не розірвалися. Вони становлять смертельну загрозу для населення. Будь-який рух чи коливання може спричинити їх вибух і завдати шкоди людям. Тільки підготовлені фахівці можуть наближатися до ВНП, визначати їхній тип і знешкодити. Вони пройшли спеціальне навчання, мають спецодяг та обладнання. Процес перевірки ділянки на вибухонебезпечні предмети є доволі тривалим. Часто до нього залучаються наших машини механізованого розмінування, роботизовані системи, дрони та спеціально навчених собак, які мають нечутливий нюх і можуть швидко знайти ВНП. Ці питання допоможуть упевнитися, що дитина засвоїла почуте від вас із мультфільмів. Перше, які правила мінної безпеки запам'ятала дитина? Друге, у яких місцях можна натрапити на вибухонебезпечні предмети? Третє, які знаки попереджають про мінну небезпеку? Четверте, коли слід повідомити про вибухонебезпечні предмети? Подивіться мультфільм разом, перегляньте з дітьми молодшого віку мультики «Безпечні канікули» про пригоди хлопчика і кота Шкоди, мультсеріал про пса Патрона, а підліткам запропонуйте подивитися мультсеріал «Суперкоманда проти мін».
Міни та вибухонебезпечні предмети. Запам'ятай їх, ніколи не торкайся та розкажи друзям. Противотанкова міна натискної дії, касетний елемент заряда. Протипіхотна міна натискної дії пелюстка. Постріл осколковий гранатометний. Протипіхотна фугасна міна натискної дії. Мінометна міна. Протипіхотна вистрибуюча осколкова міна кругового ураження. Ручна осколкова граната. Касетний елемент снаряда. Протитанковий постріл до РПГ. Протипіхотна осколкова міна направленої дії. Протипіхотна фугасна міна натискної дії. Мінометна міна. Разом з дитиною повторіть основні правила мінної безпеки за допомогою руханки. Станьте один навпроти одного та показуйте руками бінокль або шукаю. Рука біля обличчя, а ви повертайтеся в різні боки, наче щось шукаєте. Далі витягніть руку вперед, не підходь, потім руками зробіть хрест на словах «не чіпай» і прикладіть долоню до вуха на словах «телефонуй 101». Ось перше шукаю, друге не підходь, третє не чіпай, четверте телефоную 101. Основні правила: перше не підходь, друге не чіпай, третє повідом дорослих 101. Ваші діти навчаються в школі, порекомендуйте освітянам пройти курс «Як навчити дітей мінної безпеки» на сайті Безпека Інфо, щоб вони допомагали формувати культуру безпеки. Розмова про мінну безпеку має охопити чотири обов'язкові компоненти, про які було сказано вище. Але варто враховувати деякі табу чи заборонені теми, про що не варто говорити, що робити чи підказувати під час розмови, щоб не нашкодити дитині і не ускладнити процес засвоєння знань. Дітям не потрібно знати назви чи абревіатури ВНП, їхні технічні характеристики та призначення. Ця інформація не сприяє засвоєнню правил поведінки та формуванню культури безпеки у дитини. У мінній просвіті важливо дотримуватися принципу «не нашкодь». Нова інформація не має лякати і травмувати дитину, і так само не має пробуджувати додатковий інтерес до ВНП, що може спонукати до небезпечної поведінки. Заборонено показувати дітям будь-які моделі, муляжі, прототипи мін, навіть пластикові. Світові дослідження показують, що контакт у безпечних умовах веде до повторення цих дій у небезпечних умовах, оскільки дитина не може оцінити всі ризики, що призводять до фатальних наслідків, достатньо показати ВНП на фото та відео, що дають уявлення про їхні зовнішні характеристики, кольори, форми, матеріали, виготовлення, розміри та те, як їх маскують у довкіллі. Дякую за увагу. На все добре.